Це вже четвертий банно-пральний комплекс для наших захисників, який зробили за власний кошт волонтери Коломийщини. Директор П'ядицького ліцею Віталій Костюк розповів, що цього разу виготовити такий комплекс вирішили на базі автобуса. До обладнання його долучився великий колектив помічників.
Залучалися працівники нашого ліцею, майстер з виробничого навчання, робітник з обслуговування, заступник з виховної роботи Віталій Васильович Сокур, вчителі Шепарівцівської школи, працівники автопарку. Тобто дуже багато було залучено людей. Також залучалися для виготовлення окремих деталей і для облаштування учні нашого ліцею, це дев'ятий клас, восьмий клас, десятий клас.
Ініціатором створення такого комплексу для військових став учитель ліцею Роман Сікорський. Згадує, що до нього звернувся його одногрупник, мешканець громади, а нині військовий, з проханням про потребу у банно-пральному комплексі. Він порадився із друзями і одразу ж всі взялися за роботу.
Крім е, надання послуг по помиттю, він зразу виконує послуги по е, пранню того ж обмундирування, щоб людина вийшла відти зразу чиста і в чисте одягнулася. Тому є три душові кабіни, є дві сушки, дві пралки, є е, сауна на трьох чоловік. І, в принципі, все, що тумбочка, столик, щоб можна було, лавочки, щоб роздягнутися можна було, щоб можна посидіти було після того, як прийняв, то, то одягнутися назад.
Військовослужбовці приїхали за банно-пральним комплексом аж із Харківщини. Кажуть, що на фронті хочеться себе відчути, як вдома, хоча б на мить.
Я приїжджав раніше, і ми оцінювали, і ще які недоробочки були, які побажання, це все враховувалося, і ми це доробили. І в результаті вийшов такий, я вважаю, що дуже хороший, класний такий виріб. Відчуваю, що за ними піклуються, вони знають, що вони прийдуть, вони будуть помиті, обігріті, нагодовані, і це дається взнаки на психологічний стан людей.
А ще того дня ліцей зустрів випускників, які закінчили школу сорок років тому та провів у доросле життя цьогорічних одинадцятикласників. З П'ятиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».